Друзі, привіт! Сьогодні багато було зустрічей. Часу залишилося на побутові справи не дуже багато, але ж хочеться щось таке приготувати незвичайне. І зараз буде дуже така незвичайна. Буде незвичайна страва. Ну от майже все, що потрібно до нашої страви. Це горошок, це болгарський перець, помідори, картопля, цибулька, крильця курячі, цвітна капуста і є один такий таємний інгредієнт, який ви пізніше побачите. Страва в нас дуже швидка. Зараз я підсмажив трохи цибульку і кинув до цибульки наші крильця. Не наші, курячі. Ну що, я трохи підсмажив крильця з цибулею і залив все кропом. Трохи підсолив і, бачите, додав лавровий лист і перець. Нехай трохи повариться такий собі бульйончик. Ну що ж, крильця трохи проварилися, вже бульйон дає такий гарний запах. І тепер сюди в кастрюлю ми загружаємо майже все. А це картопля, морква, болгарський перець, кольорова капуста, цвітна капуста, горошок, трохи моїх смачних каперсів. Зараз все це піде сюди в кастрюлю. Але це ще не кінець. Все кинули, але ж не все. Я забув, що у нас там картопля, і їй треба проваритися, а тільки після цього ми кинемо кольорову цвітну капусту, горошок, який вже готовий, і помідори. Просто помідори дадуть кислоту, яка нам зовсім не потрібна при тому, що ми варимо картоплю. Нехай картопля приготується, і потім ми вкинемо помідори.
На вулиці пішов сніг, а ми продовжуємо наш контраверсійний супчик варити. І картопля наша там вже майже готова, тому можна дати капусту цвітну, можна дати горошок і помідори. Так і зробимо. Ну що, наш супчик майже готовий. І прийшла пора до останнього шаленого акорду. Дивіться, зараз трохи кипить. Я додам один інгредієнт і виключу газ. А інгредієнт цей... Па-бам! Червона рибка. Тюм. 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 Один раз мішаємо. І виключаємо. Кришку закриваємо. Як вам? Отак виглядає вже готовий супчик. Він постояв трохи. І зараз будемо наливати в тарілку. Ну що, наш контроверсійний супчик готовий. Бачите, тут є і крильце, і сьомги шматочок. Видно і цвітну капусту, і помідорчик. Тобто такий дуже радісний супчик і дуже смачний. А якщо згадати, що зараз на вулиці йде сніг, то до цього супчику буде дуже нормально, якщо ви додасте вершків. І це буде просто, ну, це буде дуже схоже на фінський суп, але ж сюди вершки будуть дуже гарно підуть. Хліб темний, вершки і, мабуть, треба якоїсь зелені дати, але ж у мене її немає. Тож, живіть зі смаком, з апетитом і з посмішкою. До нових зустрічей, друзі!